Бажаю міцного, друзі. Невеличка така обідня перерва. Треба трохи попоїсти. І хочу з вами поділитись такою порадою, а точніше буде це не порада, а скоріше спостереження. І воно базується на моєму досвіді і на моїх відчуттях. Можете до нього прислуховуватись, можете не прислуховуватись, можете написати вашу думку з цього приводу. Мені буде цікаво почитати. Ця порада, це спостереження буде стосуватись людей, які тільки починають або нещодавно почали хендіменський бізнес, або взагалі бізнес по наданню якихось послуг людям. І порада спостереження полягає в тому, що коли ви тільки починаєте роботу, наприклад, ви тільки приїхали, побачили там гарний район, гарний будинок, якщо це дійсно так, а не якась брехня. І якщо ви це підмітите, вам буде плюсик, клієнти це оцінять. А коли ви попрацювали, якщо у вас, наприклад, склалось враження, що це гарний будинок, ну там візуально, ви також можете про це сказати. Це знову ж таки буде для вас плюсом. Але не слід е, перегинати палку. Тобто, якщо ви там починаєте, ой, у вас там гарний будинок, гарні меблі, ой, а то, а сьо. Якщо клієнт не йде на контакт, ну, в плані там не розказує про свої там дизайнерські рішення, то краще і не лізьте, не питайте. Не намагайтесь бути дуже ввічливим таким, знаєте, який без мила залізе. Клієнти це відчувають, клієнти це розуміють. Ну, тобто, якщо ви приїхали в гівняний район, ви ж не будете казати, о, який у вас класний район. Ну, тобто, клієнти зрозуміють, що ви, ну, навалюєте якусь дичину і, відповідно, чайових вам не, не побачите. І от я сьогодні був у клієнтки, яка, ну, я по стандартній схемі все, там, пару компліментів відвіз в її ха- хаусу, будинку. Жіночка вісімдесят, сімдесят, вибачаю, сімдесят років. І от вона каже, що її е, дуже бентежить, коли в неї було декілька попередніх майстрів е, з різних там аплайенси чи ще щось. Каже, мене дуже напрягає, коли вони починають розпитувати про моє життя, там, ну, про мої там вподобання, умовно. Бо що? Бо вона живе сама і каже, я дуже відчуваю небезпеку, того що я живу сама, мені сімдесят років, і я не хочу ділитися своєю персональною інформацією з іншими. Тому, друзі, зайшли, легенький комплімент, комплімент про будинок, легенький комплімент про дизайн і